Ну що, друзі, можна констатувати, що реальні переговори почалися. І перший їх етап — накинути Україні розводнячок у вигляді того, що повністю Америка спригує з гарантій безпеки, разом з цим отримує купа економічних можливостей, що в Україні, що на Московії, знімаються повністю з Московії санкції, легалізується Крим там всіма, і просто життя лафа для московитів, розмиті пропозиції лунають там зі ЗМІ у вигляді там відновлення України, видно, там американці за рахунок європейців це хочуть це зробити. Ось такий план хотіли, ну, в принципі, отак от лунає багато ЗМІ, і, в принципі, Зеленський потім виходив і говорив, що ми не можемо переступати через українську конституцію, ми не можемо визнати Крим, де гарантії безпеки і все таке інше. Враховуючи, що Європа такі гарантії, які пропонують Америка, сама може дати. По суті, план Америки, він може бути втілений у випадку, коли зараз Європа остаточно оборонно розкачається, а зараз вона на всіх парах це роблять. Якийсь один представник або Німеччина, або Британія, або консорціум Франція, Британія, Німеччина виходить до Московії і домовляється без Америки. Тобто в цьому домовленості Америка не потрібна, коли вона не дає гарантії безпеки. І оцю пропозицію, яку привіз Віткофф в Америку, а далі вони переосмислили і з Рубіо привезли на сьогодні Україні європейцям, цю пропозицію, як бачимо з ознак, так не тільки я зараз оперую витоками, які є в ЗМІ. Ми бачимо, що ті люди, які безпосередньо брали в цьому участь, це Віткофф і сам Рубіо, вони не приїдуть на зустріч в Європу. Більше того, головні дипломати європейців не приїдуть на зустріч в Європу. Приїдуть тільки там, ну, чиновники нижчого рівня. Прийде Келлог, який там не є найголовнішим на сьогодні, його відсунули. І зараз Америка починає заявляти, кричати, що вони вийдуть з перемовин. Моя думка така, що ніхто з перемовин не вийде, що це тільки початок. І початок, от вже зараз я, знаєте, повірив, що йдуть серйозні розмови про це. От сьогодні я зрозумів, що це справді так. Але те, що Україна проявила свою позицію разом з Європою, сказавши, що, друзі, а що відбувається? Чому це абсолютно Америка ні до чого не докладається і пропонує абсолютно пропозиції, які відкривають, легітимізують ворота, там, війну в Балтії далі. Що відбувається взагалі? Що це таке? Америка, ти де? Ти пропонуєш, ти відкриваєш ящик Пандори і кажеш, я взагалі вартувати цей ящик не буду, я ухожу. Приймайте це все. Ви про що взагалі? Як це може бути? І це в контексті дуже важливо, друзі, давайте згадаємо, який важливий контекст. Америка багато що про себе подумала. Я вже говорив економічно, що економічно рахувати фізичні товари перетин, де баланс торгівельний в сторону Америки менше, ніж інших країн, і не враховувати інвестиційний баланс, де Америка навпаки виграє, бо всі хочуть вкладати в американський фондовий ринок, європейці зокрема, і не враховується заробіток технологічних компаній американських в Європі, зокрема. Ми говоримо про Гугли, ми говоримо про Microsoft, про Apple і все таке інше.
Оце вони системно не врахували, тепер локті кусають, що з цією Європою робити, бо ми заробляємо на Європі не менше, ніж Європа на нас. А тепер так само щодо Китаю. Ви, Америка, хочете будувати фронт, поки що економічний, я не буду говорити про так реальний фронт, так? Ви хочете будувати економічний фронт проти КНР, і, по суті, ви кажете, ми уйдемо, умиємо руки від екзистенційної загрози не тільки України наразі, а Європи загалом, тому що у випадку там загострення конфлікту Китай далі може використовувати Московію як проксі для завоювання і нагинання Європи. Для Китаю Москва проксі. А ви кажете, ми умиваємо руки. Тоді Америка прийде до Європи і скаже, так, от трек України ми там відсуваємо, він нам не потрібен, на що він нам треба. Давайте ми візьмемо там чисто китайський трек. То Європа скаже, а ви не підете собі лісом? По-перше, чому, що ви тут в цьому домовленості між Україною, нами і Московією, що ви тут робите, ви жодних гарантій не даєте? Вчорашнім днем нас годуєте. Так, вибачте, вчора ми всі гранти давали, допомагали, і ми, зокрема, що ви хочете ще? І ви кажете, нам виступати проти КНР. Ми свою позицію по КНР будемо взаємодіяти. Ми теж там якісь мита введемо, бо там справді демпінгує Китай, але будемо домовлятися системно, раціонально, щоб Китай на вашому фоні зрозумів, що ми так, ми не готові віддаватися китайському демпінгованому там товару. Але разом з тим ми готові з китайцями домовлятися. Відкритої війни ми з китайцями робити не будемо. А навіщо нам відкрита війна з китайцями, якщо ви, по суті, не підтримуєте нас в гарячій фазі війни? Ви умиваєте руки. І я думаю, що цей фактор важливий, він так чи інакше зіграє. Якщо Трамп це не розуміє, то зроблять, я от написав там в телеграм-каналі у нас на останньому капіталісті, підписуйтесь, посилання буде в описі до відео. Оце угорський варіант. Що ті радники, які нашептують там Трампу про те, що треба там умивати руки і спригувати остаточно, а не далі домовлятися, то їх як от Наварро, чи як Орбана, чи ще когось в потрібний момент відведуть поіграти в гольф, розумієте? І питання буде вирішено. Але чому ще важливий фактор для Америки і для Московії? Росія, Москва хоче цих домовленостей, дуже хоче, насправді. І Америка це розуміє. Чому? Тому що на сьогодні у московитів залишається лише один інструмент тиску. Вони його на сьогодні максимально використовують, але він має свої негативи, тому що він так чи інакше мобілізовує світ і суспільство і б'є по самому Трампу. Ми кажемо про, я зараз кажу про цей шахедний тероризм. Ну, тобто вони не можуть пробити фронт, вони починають бомбити наші міста по повній. Нічого вони тут отримати в українському суспільстві не можуть, тому що українське суспільство не вибігає, не каже, ой, шахеди летять, давайте здаватися. Цього фактору не буде. Це навпаки тільки гуртує українське суспільство. Це Страшно боляче, це важко, це трагедія, що зараз Московія робить з українськими містами. Але це не змушує українців розпластатися перед окупантами. Але Московія, по суті, на сьогодні має проблему. Вона тільки може тероризувати нас, наші міста, щоб ще раз буде сильно бити по самому Трампу, тому що там теж суспільство над цим так чи інакше спостерігає. Що Америка, по суті, умиває руки від страшної війни. Але по фронту Москва нічого зробити не може. Вона може рік воювати, добре, два, але вона буде втрачати безповоротні ресурси людей. А у неї 1,5 мільярдний Китай під боком знаходиться. І ще економіка в неї в цій військовому стані, вона довго так не може бути на цих ресурсах, особливо, якщо на горизонті маячить зниження ціни на нафту. А маячить, буде далі ще серйозніше. Трамп доведе ситуацію до, як обіцяв, тільки ми там вже говорили не раз, що він обіцяв, що він зменшить ціну на нафту тим, що там якісь змусить когось виробляти, там drill, baby drill, там, хоча вже максимум drill, і замість того, щоб системно вирішити питання, вони попридумували собі якісь містичні проблеми, які вирішують. Так, то американська економіка вперлася в певну стелю. Не що вперлася, вона розвивається, все нормально, просто треба виліковувати її системним рішенням. Не тому, що хтось чогось не хотів робити. Не можна сказати, що демократи там довели економіку до повної ручки. Це не так. У демократів були свої там культурні проблеми, це дискусії окремо, так, вони там по-своєму трошки упоролися в крайність, що, в принципі, американське суспільство і сказало. Але легких рішень на сьогодні для американської економіки немає, і по нафті, зокрема. Але нафту він уронить тим, що в рецесію може ввести всю економіку світу цим своїми митами. Від того всі зацікавлені в перемовинах. Я про Україну взагалі не говорю, тому що ми не починали цієї війни. І ми її хочемо завершити. Ми страждаємо від цієї війни, але ми не можемо її завершити шляхом повністю потурання нашої конституції, потурання нашої майбутньої безпеки, суверенності. То що ж це таке? Тому, якщо американці хочуть зливатися, то це буде робити Європа. Вона буде вимушена це робити, і сили, які там тільки наростають, які мають це робити, лише от вони приходять. Мерц, зокрема. Але я думаю, що на сьогодні об'явлено, що Віткофф знову поїде в Москву, буде далі ці качелі. Будуть намагатися тиснути Україну. І що добре є? Добре є те, що Європа зараз разом з Україною. Вона не прийняла відмову від санкцій наразі. Тому що, ну що ж таке, там, визнати території, там, жодної гарантії безпеки. Москва далі веде себе як терорист. Є конкретна дорожня карта, 30 днів перемир'я. Далі ми говоримо про мир.
Я розумію, що Америці хочеться поділити геополітично світ з московитами, які насправді на іздихання тримаються за цю геополітичну свою потужність. Ми бачимо, як із Сирії вже гонять, і не тільки. Але, ну, це дуже дивно. Тобто обміняти Європу, відкинути від себе Європу заради розвернення Москви. Що це взагалі? Що це за ідея фікс у вигляді якихось міфічних трильйонів від Московії заради, ну, тобто, за рахунок справді заможного сильного партнера, з яким можна було системно домовитися остаточно. Ти там збільшуєшся на оборону, ти включаєшся там і там, ми працюємо разом далі. Власне, так і буде. Змусять Трампа повернутися на цю грішну землю. Я ще раз, для мене пророчі слова Болтона. Мені цей твіт, от він в мене постійно в голові, що Трамп спробує змінити геополітичну систему, але в нього ніфіга не вийде, тому що це абсолютно несистемна людина і американським політикам, як естеблішментом республіканців, так і демократів, тому що там без демократів багато рішень не приймається. А і без республіканців, звісно, демократи не могли прийняти купу рішень, там дуже багато взаємозалежне. Ми просто дивимося на американську політику через призму оцього, от, знову таки, я повторюся, казав не раз в своєму минулих відео, через призму цього медового місяця. Але не треба, зараз вже все починається отрезвлятися. Так от, ці всі еліти так чи інакше, вони зрозуміють, що систему ти не перебудуєш, її можна лише посилити, домовитися, передомовитися і більш зібрано піти на потенційний торговий, дай Бог, тільки конфлікт, який буде з Китаєм. Від того, друзі, я не думаю, що та зустріч, яку хотіли на високому рівні підняти в Європі з Віткофом і Рубіо, продавши Україні план, це зняття санкцій з Московії, повністю визнання Криму, потім там замороження на лінії зіткнення, фактичний контроль де-факто, де-юре над Кримом, де-факто над окупованими територіями Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Там трошки віддавали Україні цей маленький шматочок Харківської області. От ми там уходимо з тих там невеличких анклавів, які лишилися на Москові. От, і от такі домовленості, без гарантій безпеки. А Україна відмовляється від НАТО. Ну, всі хотілки Москви ми там понавписували, а Україна що? Тому цей план, він не буде прийнятий, він не обговорюється, і зараз будуть далі перемовини. І, до речі, якщо для посилення перемовин треба буде посилити Україну в чомусь, то давай, Фредович, работайте. Це, до речі, зараз дуже цінно і потрібно. Не тільки лизнуть, але і нагайчиком ударять. Якраз можна. Зараз, на сьогодні, тут дуже треба важливо, що групи, в принципі, в Кремлі так вбачається, чому Москва хоче домовлятися. Тому що вона теж не на таких великих позицій сили на сьогодні має, як раніше.
Я не кажу про те, що вона от завтра розвалиться, ні. Але ця війна послаблює Москву вже. Все, вже на сьогодні пік військової економіки у них. Купу є експертів, цифр і інші кажуть про те, що пік на сьогодні набраний. Зараз буде сповзання. Ефект мобілізації сповзання. Це, по суті, витрачання ресурсів і сил, які будуть ще й впливати на геополітичну міць Москву. Вона почне не тільки Сирію втрачати, багато чого почне втрачати. У них там загроз купа. І в Середній Азії, і з китайцями, і з багато з чим. У них там ці всі теракти, і все, що можна. У них багато проблем. І послаблення московитів буде вести до розширення цих проблем. І вони це прекрасно знають і так чи інакше хочуть теж дійти до перемовин. Але треба просто на сьогодні, коли всі дійшли до кондиції перемовин, вже зробити ще пару кроків хороших. Зокрема, посилення України. От Фредовичу бажаємо до цього остаточно дозріти, і багато факторів кажуть про те, що там в американському суспільстві теж свої процеси відбуваються. Але, друзі, головне посил відео, яке я хотів сказати, що ніхто на сьогодні не хоче спригнути з перемовин. Тільки питання, на яких умовах ці перемовини будуть. От Європа і Україна чітко каже, 30 днів перемир'я, далі домовляємося. Покроково ми говоримо. Шановні американці, ми слухаємо вас. У нас теж, дорогі американці, куди більше навіть питань геополітичних є з вами, ніж з Московією. То ви хочете їх обміняти чи як? Ми щось не розуміємо. А ну, давайте, говоріть. І це хороша дискусія. Вашингтон має почути ці слова. І він почує ці слова. Тож там не впадайте в якусь там депресію чи ще щось. Так чи інакше, процес іде на сьогодні, як бачається, до своєї подальшої кульмінації. Якщо не 25-го року, то 26-го року. Так воно поки що виглядає. От, з того, що зараз почалося, в принципі, видно, що сторони хочуть домовитися. Питання, хто кого як прогне. І у України і Європи є свої аргументи не поступатися багатьма питаннями, на які хоче Москва тут і зараз. І от зараз ми не поступилися, і розводу не сталося. І це дуже добре. Це не скасовує взагалі ще раз, тут зараз можуть прибігти і казати, от, Україна не хоче миру. Це абсолютно маніпулятивна, промосковська, антиукраїнська, антисуверенна позиція. Україна хоче миру з гарантіями безпеки для себе, і вона його досягне. Це неодмінно станеться. Найголовніше ми вже зробили. Московити вже просто вперлися, і далі в них ситуація все буде гіршою.
А їм не тільки проти України тягатися, розумієте, в чому проблема для московитів? Не тільки їх чекає. 21 століття не таке просте, як всім здається. Ми то там з європейцями полікуємося і там відновимося. А їм з ким? З китайцями, да? Ну, удачі. Всього хорошого, як то кажуть. Дякую, дорогі друзі. Підписуйтесь на наш ТГ, багато інформації ми видаємо. Залишайтеся з нами. Всього найкращого. До побачення.